Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Вирішив я заїхати на ось такий питомник рослин. Назву говорити не буду, так як це не реклама. В цілому покупкою задоволений, тож розпочнемо. Загрузив рослинами всю машину, і навіть поруч зі мною був он такий зелений штурман.
Ось така розпаковка вийшла. В наступному відео я буду робити висадку цих рослин та робити нову клумбу. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте бажано лайки, якщо сподобалось вам відео, та дивіться продовження та попередні мої відео, де я також займався посадкою декоративних рослин та робив клумби. Тож до зустрічі на моєму каналі.